Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків вогню з 30 грудня по 5 січня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у овнів. На цьому тижні овнам треба буде почати з чогось нового. Ось як ми починаємо новий рік з чимось новим, мабуть, з новим поглядом на, можливо, ті справи, що у вас є. Або, можливо, ви захочете з нового року почати щось нове. І у вас все вийде. Тобто ваша нова справа принесе вам і задоволення, і фінансову стабільність. Але те, що було у вас у цьому році, якісь кошти вам треба буде трохи почекати. Тому йдіть уперед, починайте щось нове. Або, можливо, подивіться на вашу справу якось по-іншому. І відкриються для вас нові можливості. У вас все вдається, у вас обов'язково почнеться новий такий період, де ви не будете почувати себе якось, знаєте, стиснути в матеріальному плані. Тому я бажаю вам, щоб новий рік приніс вам нові можливості, щоб відкрились якісь нові горизонти перед вами. Я бажаю вам вдалого нового року. Я бажаю вам вдалого тижня. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Лева. На цьому тижні Лев буде в колі своєї родини, з родинним теплом. Ви будете, так, знаєте, дуже задоволені собою. Ви будете, можливо, навіть вам захочеться щось таке примножити, або зібрати родину разом, або якось так подарувати тепло. Ось усе, що у вас є, вам захочеться розділити з вашою родиною. Буде таким помічником. І ви зможете це, бо у вас дуже велике, тепле, добре серце. І ви можете подарувати радість не тільки на цьому тижні, а й у наступному році. Тобто ще карти це на початок нового року. І початок нового року у вас і фінансова стабільність, і можливість, як мати, подарувати тепло. Зробіть якісь подарунки до ваших близьких. І нехай цей тиждень пройде для вас дуже вдало, а він і буде саме таким. І початок нового року. А як ми починаємо, так ми весь рік і проведемо. Тому початок у вас дуже гарний. Нехай у вас все вдається. Подаруйте вашу любов, і вам вернеться втричі більше. Я бажаю вам вдалого тижня. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у стрільців. Стрільці на цьому тижні, можливо, кудись поїдуть. І от така вам підказка від карт, що у цій подорожі будьте, знаєте, так, трохи спокійними, не плануйте таким, знаєте, щоб не було таких, знаєте, гострих якихось моментів. Все повинно бути поступово. І ще на цьому тижні у вас ось така карта. Ви будете відчувати себе таким переможцем, що ви змогли так почати новий рік, або це закінчення нового року ви з почуттям переможця. Тобто ви побачите, можливо, якісь нові можливості відкроються перед вами, де ви будете впевненими, що у вас все вдасться і у вас все вдається. У вас дуже гарний початок цього нового року. І я бажаю, щоб новий рік саме і пройшов ось під такою картою, під картою переможця. Нехай у вас все вдається і у вас все буде добре. Тому, якщо ви запланували якусь подорож, нехай вона буде таким, можливо, це карта ще показує те, що вона вам принесе якесь таке душевне задоволення, таке якесь, можливо, більш спокійне враження, але ви будете в такому душевному спокою. Тому я бажаю вам, щоб ви собі не запланували на цей тиждень, бути переможцем, щоб будь-яка справа, яку ви собі запланували на цей тиждень, нехай у вас все вдається. І карти показують, що у вас вийде. Я бажаю вам вдалого тижня. Я бажаю вам приємних зустрічей. Я бажаю вам гарного початку нового року. Нехай у вас все вдається, нехай дороги відкриваються. Я бажаю усім нам мирного неба. Я бажаю усім нам скорішої перемоги. Все обов'язково буде добре. Буду вдячна за вподобайку, за підписку і до зустрічі в новому році!